Це Марія, їй двадцять п'ять років. Народжуватиме вдруге. До Костопільського пологового відділення вона приїхала із села Ставки. Це майже за тридцять кілометрів. Перші пологи у жінки були три з половиною роки тому. Народжувала теж тут. Каже, чула, що відділення можуть закрити. Вважає такий крок не зовсім правильним.
Тут уже ти більш-менш знаєш, що де що знаходиться, а як в другий пологовий. Ти йдеш перший, ти ж не знаєш, що там буде, де кого тобі шукати, де тих лікарів шукати, і до якого саме піти, треба ж знати.
Говорить, скаржитись нема на що, адже тут працюють люди, віддані своїй роботі. Проте можливості народжувати тут у жінки може і не бути, адже єдине в місті пологове відділення на межі закриття. За словами В О директора, усе тому, що є загроза, що вимоги Ен Ес Зе У виконати не вдасться.
На даний момент на пів, за півроку, на перше липня в Костопільській лікарні ми прийняли вісімдесят чотири пологи. Вимога ен ес зе у по, за по попередніх роках було двісті пологів на рік, або е, сто пологів за півроку, це враховуючи, починаючи з першого квітня по тридцяте жовтня.
Якщо потрібної кількості пологів провести не вдасться, грошей від Ен Ес Зе У можуть не чекати. За таких умов перед Костопільською міською радою постає питання – фінансувати відділення із свого бюджету або закривати його, а породіль натомість направляти до пологових будинків за межами Костопільщини. Як зазначає В О міського голови Давид Дідух, спробують вимоги Ен Ес Зе У таки виконати, бо самостійно фінансувати відділення для громади буде складно.
Суми не розглядалися, але те, що пакет закриється, те, що ен ес зе у перестане її фінансувати, це говорить про те, що і послуги не буде. Для керівництва стоїть питання про те, що ви маєте справитися, ви маєте зробити все для того, щоб саме породіллі до нас зверталися і щоб вони отримали якісну, якісну послугу.
В О директора пологового відділення у Костополі розповів, що проблема контрактування з Ен Ес Зе У є не лише у Костополі. Так само на межі закриття пологові відділення у колишніх Здолбунівському, Радивилівському, Вараському районах. На думку керівника, усе впирається у демографічну проблему та збільшення вимог із сторони Ен Ес Зе У. Якщо у Костополі відділення не стане, доведеться їхати у Рівне.
Жінки з складною вагітністю, з недоношеною вагітністю будуть їхати в перинатальний центр, а решта в пологовий будинок міста Рівного. Ми за минулий рік закупили медичне обладнання майже на півмільйона гривень. З серпня у нас починається школа батьківства. Надіємося, що зможемо залучити нових нових породіль, вагітних жінок, щоб народжували саме в нас.
До прикладу, подібна ситуація була у Гощі. Там пологовий будинок теж втратив фінансування від Ен Ес Зе У за цим пакетом послуг. Громада взяла витрати на себе. Минулоріч заклад прийняв сто шістдесят п'ять пологів, а цьогоріч там уже народилось на світ сімдесят дев'ять дітей. Яким шляхом піде Костопіль, буде відомо під кінець року. Якщо виконають вимоги Ен Ес Зе У, альтернативу шукати не доведеться. А якщо ні, ламатимуть голову, що робити далі – фінансувати самостійно або ж закривати. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ай ті ві Media Group.